We gonna light like a sun, shining the night away. We burn the past in the fire, and know it will be okay.
Усім привіт! Ви знаєте, хоч це літо було особливим та цікавим по-своєму, але воно пройшло якось надто швидко. Хоча перший місяць був наповнений такими переживаннями, підготовкою до випускного, лише всередині можна було відпочити. І ось уже початок серпня я вже починаю думати про нову школу, про підготовку до неї, так само про покупку канцелярії. І я сьогодні якраз буду цим займатися. Зараз я якраз зберуся і буду йти собі купувати зошити, ручки, там, можливо, мені пенал потрібно буде подивитися. У мене тут зараз на голові трішки незрозуміло, що. Насправді це я вчора вирішила зробити бразильську укладку. Такі, це типу косички, такі жгутики собі зробила. Зараз ще пройдуся для впевненості утюжком трішки, він зараз гріється. І будемо розкручувати. Поки гріється утюжок, я хочу поснідати. Я собі зробила скрембл з ковбаскою і огірочком. Зараз поїм і вже буду займатися укладкою. Ось утюжок вже нагрівся, і зараз будемо трішки допомагати волоссю підкрутитися. Не знаю, наскільки це врятує. Бо ось у мене, коли я минулі рази робила таку укладку, то в мене тут добре накручувалося, тут взагалі ні. Тому тут я впевнена, що воно крутиться, а тут ні. Так, ну тепер вже можна його і розкрутити. Тут я зав'язала такими маленькими резиночками. О, друга. Пробуємо розпускати. О, мені вже так більш подобається. Ну, ніби щось і вийшло. Поки вийшли ось такі ось кудрі, ну як кудрі, хвильки такі, щоб зараз розчесатися, ну і доволі таки непогано вийшло. Зараз буде такий не менш важливий етап. Я буду фарбуватися. Хоч зроблю я собі мінімалістичний такий прям макіяж. Можливо, просто підфарбую брови і все. Тепер залишилося його укласти гелем, але у мене тут ось такий гель, він уже майже закінчився. Такий трошки темного кольору, але якраз сьогодні куплю новий. Головне не забутися.
Образ у мене сьогодні такий ось практичний. Шортики, топ і така ось рубашка. Взяла ще окуляри.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love.
Купила собі батончик. Якщо чесно, в минулих роках я купувала масштабнішу канцелярію, бо в цей раз я взагалі там купила всього буквально трошечки. Я ще буду докуповувати, звичайно, але це так, я приходила просто, брала собі все, що мені потрібно по списку. А зараз так, що пам'ятаю, те й взяла. Зараз я ще хочу сходити в Єву і купити трішки доглядової косметики.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah.
Я вже вдома і зараз буде обзор на мої покупочки. Я взяла собі ось такий крем для обличчя, ще його не розпаковувала. Я ще не користувалася, але ця косметика від My Face доглядова. Я дуже люблю цей бренд. Я ще взяла ось такий тонік від цього бренду. Потім ще також взяла такий бальзам для губ від Greenway і ось таку масочку. У мене ще десь була тут масочка. І ще в мене ось така масочка, це вже з полуницею. З канцелярії я собі взяла ось такий блокнотик. Для мене він такий дуже ніби естетичний. Це в мене буде такий був в школу просто щось там писати замість чернетки. Просто щоб був. Потім ось такий коректор і пару ручок. Тут чотири сині, одна чорна. Потім ще взяла два зошита, таких на сорок вісім аркушів в клітинку. Ось, ну і з канцелярії в мене поки що все. Ще потрібно буде це все докупляти, але це, напевно, вже буду робити в кінці місяця. Ще буде потрібно купити купу зошитів. Також хочу пенал, ще портфель мені потрібно. Портфель я, напевно, буду замовляти, тому що я ж ніде такого знайти не можу, як я хочу. А так, в принципі, я вже більш-менш до школи готова. У мене цей топ прям так зливається з стінами. І на цьому мій влог по покупці канцелярії та косметики буде закінчений. До нових зустрічей!